Удар по Форосу вже добу обростає все можливими чутками, теоріями змови, а також уже навіть деякими міфами і відвертою брехнею. Те, що він відбувся, поки що не підтверджує Генштаб Збройних сил України, але це підтверджує гауляйтер Криму Аксьонов. Він підтверджує влучання по території санаторію Форос, тобто не по тобто по території міста Санаторне. Так, це приблизна історія, яка якраз знаходиться між пансіонат Тарлецького, санаторій Форос, Ялта, а також міжвідомчі дачі, які знаходяться ось так от вище по е, узбережжю. Тобто це урядові будівлі, на які також був натяк, що вони могли е, постраждати. І, до речі, серед цих будівель може бути е, постраждала дача Путіна, і забігаючи наперед, скажу, що навіть не одна, <laughs> кілька, кілька дач Путіна, тому що ці е, типу урядові дачі, їх там вісім штук, шоста і восьма, начебто, можуть е, належати Путіну. Про це, до речі, заявили розслідувачі російського, російського видання «Проект». Вони якраз стверджують, що між Форосом і Ялтою розташовані вісім дач. Путін займає шосту і восьму. Чи був там Путін? Ні, друзі, він там не був, тому що сьогодні ми його бачили, як він виступав і брязкав своїми там ракетами середньої дальності перед Вашингтоном. Тому Путіна там не було. А хто міг там бути, так це гауляйтер Сальдо. Поспішили трошки, звісно, поховати цього мудака відверто, але його прес-секретар спростував цю радісну інформацію, сказав, що Сальдо знаходився в момент удару безпілотників українських по Форосу у Москві. Ось, тому він там був по якихось своїх гауляйтерських справах і, на жаль, він не брав участі у шаленій вечірці, яка, імовірно, відбувалася у закладі, який називається Форос Холл. Форос Холл – такий е, модний заклад, де на двадцять перше вересня, ви бачите, була, було таке оголошення на їхній інтернет-сторінці, е, що буде зачинений ресторан Форос Холл на спецобслуговування. І саме звідси почалися зростати чутки, що, імовірно, під час удару по Форосу міг постраждати цей Форос Холл, цей ресторан, і там могли знаходитися якісь віп-гості, серед них міг бути Сальдо, могли бути високопоставлені якісь фігури із Еф Ес Бе Російської Федерації. Ну, Путіна там точно не було, так, але якісь генерали е, могли там бути. Про це, до речі, «Кримський вітер» е, написав такий телеграм-канал. Але, друзі, чому, в принципі, от е, пишуть про те, що там можуть бути якісь е, генерали? Справа в тому, що традиційно санаторій Форос Це, ну, як неформальна штаб-квартира, дійсно. І це знає розвідка усіх країн світу, що там збираються ФСБшники дуже важливі, і вони проводять там якісь свята, зустрічі і так далі, і тому подібне. Тому, тому імовірно, дійсно там міг хтось перебувати. Інформація зараз не оприлюднена навіть гауляйтерами, зет-блогерами і так далі. Навпаки, вони починають потихеньку плутатися у показах. Ми маємо фотофакти, так, що от дійсно влучання якесь відбулося, і якщо ви подивитеся на цю фотографію, то вона зроблена, дивіться, от, от з цієї точки, я вже показував цей слайд, ось, от з цієї точки зроблена ця фотографія. Тобто ми фактично бачимо, що задимлення відбувається не поблизу пансіонату Терлецького і не поблизу санаторію Форос. Воно відбувається в сторону якраз оцих от умовно урядових будівель і е, дач Путіна. Так? Тобто це е, трошки далі. Це, це так, так, щоб було е, зрозуміло. От ще один слайд, ось такий. Так, це вже осінтери нам допомагають ідентифікувати ем, виступи у Чорному морі кам'яні, так, які дуже схожі якраз на місцевість, повертаю назад слайд, яка знаходиться в, за, за пансіонатом Терлецького і, відповідно, стосується більше якраз цих от урядових дач. Тому, очевидно, якщо такий удар відбувався, він був спрямований не на не на санаторій Форос. Тому дуже смішно виглядає, коли от російська пропаганда виходить от з такими цікавими матеріалами. Перші кадри після ночної атаки ВСУ на Форос, як виглядить школа імені Терлецького після ночної атаки ВСУ снаружи. І, і там просто неймовірні речі, які там всупереч всім законам фізики, гравітації і так далі. Корреспонденту Вести Крым сообщили, беспилотник пролетел школу насквозь, так, насквозь, насквозь, тобто безпілотник насквозь пролітає школу. Це, ну, просто. Є ще один перл, який пов'язаний більше, значить, вже з ялтинською владою гауляйтерів. Значить, от, от що пише у нас е, Яніна Павленко, є така гауляйтерша Ялти, вона пише таке, таке, що е, значит, сегодня в Ялтинский центр поступили тринадцать человек, ну, окей, значит, у всех пострадавших осколочные ранения, и далее, они находились на береговой линии Форос, Фороса в момент атаки. Это и наши местные жители, гости посольства, далі вже не важливо, в момент атаки на береговой лінії. Тобто спалилася фактично Яніна Павленко зараз, гауляйтерша Ялти, на оцих от кривих, значить, кривій спробі Нагнати жуті. Справа в тому, що якщо люди постраждали на береговій лінії е, Ялти, фактично, да? Фактично, це означає, що це відпрацьовувало, очевидно, П П О російське. Тобто російське П П О поранило своїх тринадцять чоловік. дванадцять госпіталізованих, чотири в тяжелом состоянии. Розумієте? <laughs> Це, це дуже цікаво, коли от, ну, намагається вмикатися якась пропагандистська машина, оця от окупаційна, і вона, ну, робить просто шалені речі. Тепер про, значить, очевидність того, що сталося, і чи дійсно це могли бути українські безпілотники. Ну, про те, що щось прилетіло, це вже зрозуміло, це абсолютний факт, і оці фотографії, фотофакти це доводять. А ще, не знаю, чи можна це пов'язувати, але мені здається, це потрібно, це очевидно, що, що потрібно це пов'язати. Значить, підрозділ Головного управління розвідки «Примари», це українське головне управління розвідки, і це підтверджено Генштабом сьогодні, мінуснув за два дні чотири вертольоти Російської Федерації Мі вісім. Мінуснув Ер Ел Ес «Небо У», це за останні два дні. І мінуснув літак Б дванадцять, він називається, це такий літак-амфібія, який застосовує Російська Федерація для виявлення підводних човнів. І це взагалі історичний момент, тому що вперше в історії хтось мінусує е, літак е, амфібію. І чому це сталося? Зараз є припущення, читав е, аналітику від наших українських е, воєнних оглядачів. Е, ймовірно, цей літак робив бойовий виліт з метою тестування виявлення українських підводних дронів та лока. І, і ймовірно, значить, щось пішло е, не так, і цей літак, е, власне, не виконав своє завдання, е, мінуснувся. Але це прекрасно. Сьогодні також е, з'явилося два відео. Одне з них е, належить підрозділу ГУР «Примари» з ураженням вертольота Мі вісім. І є ще відео після ураження, очевидно, зна-, зняте окупаційними військовими. Ну, можемо подивитися.
Что от вертолета? Он целый. Все валяется. В деревья там фюзеляж. Вон фюзеляж.
Нормально, в принципі, нормально прилетіло. Ну і очікуємо фактично тоді підтвердження від Генштабу українського і притримуємо поки що вітання для чергових уражених цілей підрозділу ГУР «Примари». Але в мене ну практично немає сумнівів, що це от якраз продовження роботи цього абсолютно ефективного підрозділу, який відпрацьовує по анексованому Криму сьогодні. Тому бійся, шоста, восьма дача Путіна, а ще перша, друга, третя, четверта, п'ята і сьома.